Батько військового, котрий загинув під час антитерористичної операції в зоні АТО, не захотів давати інтерв'ю на камеру, але у приватній розмові був вдячний людям, котрі не залишили його в тяжку хвилину. Для вірмен, які проживають в нашій області, Україна стала другою батьківщиною. Згадаємо Сергія Нікояна. Горітеся, поборете, вам Бог допомагає. Георгія Арутюняна, перших героїв Небесної Сотні, котрі стали символом України. Тому допомагати пораненим та сім'ям загиблих воїнів для вірмен. Эта акция сделана для того, чтобы помочь всем пострадавшим в АТО и всем тем, которые, в общем, исходя из этой ситуации, есть пострадавшие в таком или ином роде. Значит, есть погибшие, есть раненые, есть беженцы. Значит, индивидуальная помощь была как бы всегда, начиная с первых дней, когда Майдан начался. Но как бы это было индивидуально. Сегодня мы решили все это сделать мобилизованно, организованно, благодаря всем армянам, живущим в области Житомирской. И потом будем переходить на оказание помощи беженцам з Донецка, с Луганска, которые находятся у нас в Житомире. И эти акции будут продолжительны. Сьогодні в зоні АТО поряд з українцями захищають свою батьківщину військові багатьох національностей. Вірмени не є виключенням. Армянська община Житомирської області глибоко скорбить по всім погибшим патріотам України. Це люди, які принесли свою жизнь в жертву за будущее України, за будущее нашої общеї родини. Вічна пам'ять, вічна слава, вічна честь всім нашим героям.